Топ п'ять помилок, які ти робиш у просуванні свого продукту. У цьому ролику я розкажу за основні помилки людей, які хочуть запускати свій інфопродукт, і розказати коротко, які саме основні помилки призводять до того, що ти не можеш продати свій продукт. Але перед тим, як ми почнемо, рекомендую підписатись на цей канал, обов'язково тицнути на вподобайку і не забувати дивитися нові ролики. Зараз ми можемо бачити таку тенденцію, що дуже багато людей думають про запуск свого продукту. І на самих початках люди роблять дуже багато помилок, від яких вони, власне, не можуть заробити зі своїх продуктів. Їхній продукт просто буде неякісним і не буде закривати потреби аудиторії. І саме в цьому ролику я розкажу за п'ять самих найбільших помилок, які роблять початківці, запускаючи свої продукти. Також хочу підмітити, що не обов'язково, я не маю на увазі людей, які хочуть запустити поганий продукт і хочуть зробити з нього класний продукт. Навпаки, в людей може бути дуже якісний, класний продукт, який закриває якісь конкретні проблеми, але проблема буде в тому, що людина просто не може правильно організувати всі процеси і, відповідно, не може продати, реалізувати свій продукт так, як він би мав реалізуватись. Надіюсь, цей нюанс я пояснив. Давайте тепер перейдемо напряму до самих помилок. Перша сама розповсюджена проблема – це є відсутнє позиціонування. Тобто, коли ви хочете продати свій продукт, більшість робить таку класичну помилку. Вони не розуміють, що вони продають, кому вони продають, які проблеми вирішує їхній продукт. Тобто вони стараються навпаки цілитись в максимально широке коло людей і старатись їм по максимуму реалізувати свій продукт. Але насправді це є помилка, тому що в теперішній час треба таргетуватись на декілька речей, які вирішують конкретні рішення. І через це потрібно продумувати чітко свій продукт, позиціонування, для кого він підходить, яку конкретну проблему він вирішує, що він дає клієнту, що позбувається клієнт, користуючись цим продуктом. Тобто треба перед тим, як реалізувати цей продукт, сісти і для себе подумати, як саме будувати всю свою стратегію. Це є дуже важливо, і з цього взагалі починається вся е, задумка вашого продукту. Тобто, якщо ви це не продумали, наприклад, ви чітко не розумієте, для кого цей продукт, ви не розумієте, які проблеми вашої аудиторії, ви не розумієте, що ви можете вирішити цим продуктом. І якщо ви не можете оце прописати, відповідно, ви будете, як це називається, стріляти куди попало, а може попаде. Тобто ви будете старатись вибирати широку аудиторію, в якої є якісь загальні уособлені проблеми, але насправді ви не вирішите тим самим саму проблему. Ви не зможете продати це людині, бо вона буде не розуміти, який саме продукт, яка саме проблема в неї є, яку саме проблему ви можете вирішити. Тобто ви собі сідаєте і прописуєте, хто ваша цільова аудиторія, які в неї проблеми в цієї аудиторії, які страхи, які в неї стереотипи можуть бути, які бажання і які мрії. Прописавши все це, у вас буде чітка картина, що саме потрібно людям. І на цьому ви можете акцентуватись, і, в, і на цьому ви можете зробити ваш продукт набагато сильнішим, бо ви можете вирішити якусь одну конкретну проблему. Давайте підсумуємо. Якщо ви не можете сформувати чітко, який у вас продукт, для кого він і яку конкретну проблему він вирішує, ви не зробите чіткий класний продукт, який зможе продавати. Наступна помилка – це коли продукт у вас не готовий. Тобто, якщо ваш продукт не готовий, не сформований, ви не розумієте чітко, для кого він, ви не зможете його нормально просувати. Наступна помилка у просуванні вашого продукту – це є відсутність лідогенерації. Тобто у вас немає чіткого розуміння, як генерувати клієнтів на ваші е, продукти. Тобто у вас, наприклад, немає сайту, немає упакованого інстаграм-профілю, немає налаштованої реклами, немає таргетологів, тобто немає сформованих якихось конкретних пропозицій. Тобто без цього банально, не будучи підготовленим, навіть якщо у вас сформований класно продукт, але ви не знаєте, як його просувати, також буде проблема. Тобто вам потрібно також прописувати на цьому етапі стратегію просування. Їх може бути декілька. Це може бути платний трафік, це може бути органічний трафік, там YouTube, Reels, Shorts і так далі. Це можуть бути якісь комбіновані історії. Також ви маєте продумати всі подальші реалізації, тобто це якісь автоворонки, авторозсилки, вебінари. Тобто у цьому етапі ви мусите чітко розуміти, як ви будете просувати ваш продукт. І не маючи цього розуміння, ну, ви також, власне, не зможете його е, зробити нормальні, адекватні продажі. Наступна помилка, яку я вважаю більше, яка відноситься до психології, це є відсутність бюджету. Е, давайте я поясню. Тобто люди не готові інвестувати гроші у власне просування. Тобто вони це сприймають як щось ми віддали і більше не отримаємо. Хоча насправді на такому етапі це слід розціновувати як інвестицію в власний бізнес, власну справу. Тобто, якщо у вас на початку немає якогось стартового бюджету, я рекомендую вам тоді не використовувати взагалі якісь платні методи просування. Ви можете використовувати органічні методи просування, такі як YouTube, Shorts, Reels і так далі. На даному етапі ви повинні розуміти, скільки чітко ви готові інвестувати, що ви готові отримати, оцінити ризики цих всіх дій. Тобто ви розумієте, ви повинні бути готовими до інвестицій і так само і до втрат цих грошей. Тобто тут Це така історія, навіть якщо ви чітко пропишете продукт, ви впевнені в ньому, у вас є команда, є лідогенерація, це також не є ніякою гарантією. І ви повинні бути готові до того, що ви маєте вкладати гроші і бути готовими, що щось може піти не так. Тому це також класична помилка при просуванні свого продукту. Остання проблема, яку, з якою можете ви стикнутися при просуванні свого продукту, це є відсутність системності в роботі. Що це означає? Наприклад, у вас можуть бути неналагоджені багато процесів у самому процесі продажі вашого продукту. І це також призводить до, ну, класичної помилки, яку ви можете зробити при просуванні. Наприклад, вам потрібно систематично вести сторіси, якщо це якийсь ви, у вас є профіль. Вам потрібно наповнювати ваш продукт, вам треба постійно вести рекламу, вам потрібно менеджери, які будуть обслуговувати потенційних клієнтів, вам потрібно в вашому продукті пропрацьовувати, тобто якісь домашні завдання і так далі, і так далі. Тобто, якщо у вас немає системності в цих всіх підходах, ваш продукт теж, ви також ризикуєте не окупити свої вкладення, свої зусилля по реалізації вашого продукту. Насправді це також дуже важлива тема, яку, ну, також не варто недооцінювати. І зрозуміло, що також там на, на перших порах, якщо ви там одні це все робите, вам не буде потрібна сильна команда людей. Але, наприклад, пізніше, коли там буде розростатись, ви просто без якоїсь системності в роботах, ви один просто загнетесь. Це є факт. Тому, вибудовуючи систему, ви полегшуєте собі життя, тому у вас є час зосередитись на більш важливіших справах, які сконцентровані на покращенні продукту або збільшенні доходу. А решта людей чи там якихось помічників будуть вам допомагати виконувати автоматизовані процеси. Тобто будуйте систему при побудові власного продукту. Це є дуже важливо, це також, ну, це також хочу пояснити, що це не означає, що ви маєте там зразу наймати цілу купу людей, робити. Це має бути поступовий процес. Наприклад, якщо ви записуєте продукт, але не вмієте монтувати, ви делегуєте монтаж. Якщо ви там ем, запускаєте рекламу, ви не розбираєтесь в рекламі, ви делегуєте таргетологу або якійсь команді, яка запускає вам товар, яка запускає вам рекламу, підготовлює все і так далі. Ну і так само це стосується всіх етапів. Будуйте систему і, як кажуть, буде вам щастя. На цьому у мене все. Я дуже радий, що ви додивилися цей ролик до кінця. Обов'язково тицяйте вподобайку, якщо це було корисно для вас. І обов'язково підписуйтесь на канал. Тут я розказую про таргет, маркетинг, розробки сайтів, багато чого цікавого. І також не забувайте подивитись ось оці ролики.